Дві пожежі та ДТП тільки протягом одного дня, коли рятувальникам тричі довелося виїжджати на допомогу. Двічі, аби приборкати вогонь, і раз, аби деблокувати постраждалого з понівеченого авто.
Пункт 7 державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду по вулиці Чехова. На місце події було направлено спеціально аварійно-рятувальний автомобіль легкого типу для надання допомоги, а також для забезпечення пожежної безпеки було направлено на місце події пожежну автоцистерну. По прибуттю було встановлено, що відбулося лобове зіткнення легкового автомобіля, а також мікроавтобуса. Водій джипу, в принципі, був у свідомості, вийшов та перебував безпосередньо в безпеці на узбіччі дороги. Але особа, яка керувала мікроавтобусом, вона була без свідомості, а також була заблокована безпосередньо в своїй автівці. Тому використовувався спеціальний аварійно-рятувальний інструмент для того, щоб вивільнити дану особу. І також дана людина була передана безпосередньо вже до працівників медичної служби.
На місці події було розлито велику кількість палива, що могло призвести до виникнення пожежі, але обійшлося. Чого не скажеш про пожежі, які виникли ближче до вечора цього ж дня.
20 березня о 17 годині 16 хвилин на пункт зв'язку 7 державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Соборна у місті Шостка. На місце події було направлено три пожежні автоцистерни 7 державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було виявлено відкрите горіння повністю даху гаражу та господарчої споруди, які були під одним дахом. І вогонь вже розповсюджувався перекидався на житловий будинок.
13 рятувальникам спочатку довелося убезпечити від полум'я житловий будинок, після чого вони прийнялися за господарчу споруду. Про загоряння повідомили сусіди, які побачили чорний дим, і завдяки швидкій реакції яких вдалося мінімізувати шкоду, завдану вогнем.
Для гасіння даної пожежі знадобилося понад 11 тонн води. Дану пожежу було ліквідовано о 18 годині 48 хвилин.
Спеціалісти припускають, що причиною даної пожежі стало порушення правил експлуатації теплогенеруючих агрегатів та приладів. А от пожежа по Садовому бульвару в історичній 300-річній будівлі була викликана коротким замиканням, що й призвело до загоряння.
Цього ж вечора о 20 годині 43 хвилини на пункт зв'язку 7 державної пожежно-рятувальної частини також надійшло повідомлення про виникнення пожежі в багатоквартирному житловому будинку. Дане домоволодіння дуже велике, великих масштабів, але перехожі, які якраз таки проходили повз дане домоволодіння, побачили, що на зовнішній стіні під покрівлею відбувається якесь іскріння, якесь тріщання. В найкоротші терміни нам повідомили про виникнення даної пожежі, тому що це могло призвести до дуже масштабної пожежі.
На місце події було направлено дві пожежні автоцистерни, і дану пожежу було успішно ліквідовано о 22 годині.
Для гасіння даної пожежі було витрачено 7 тонн води. В результаті швидкого реагування на виникнення пожежі постраждав лише дах однієї з квартир. Збитки уточнюються.